Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Як зазвичай, урок розпочинаємо з фенологічної хвилинки. Яке сьогодні число? Правильно, дванадцяте. Який місяць? Вересень. Пора року. Осінь. День тижня. Четвер. Стосовно опадів, подивіться, будь ласка, у віконечко, чи йде дощ. Подивіться на стан неба. Ясно, похмуро чи хмарно. Пропоную пригадати попередню тему. На минулому уроці ми досліджували з вами незвичайні школи в різних країнах світу. Тож пригадайте школу, яка вразила вас найбільше, і розкажіть про це. Отже, діти, ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Шкільний світ». Тема сьогоднішнього уроку – шкільне самоврядування і шкільні правила. Дайте відповідь на таке запитання. Як ви гадаєте, що таке самоврядування? Своїми словами. Самоврядування, діти, означає управління певними справами власними силами, самостійно. Шкільне самоврядування має велике значення, бо впливає на шкільне життя, вирішує реальні проблеми школярів. Попрацюємо в підручнику на сторінці сімнадцятій. Прочитайте статтю. Натискайте на паузу. Отже, самоврядування – це коли учні беруть на себе частину організаційних обов'язків. Наприклад, екологічна служба дбає про куточок живої природи. Вартові часу – про те, щоб усі вчасно поверталися з перерви. Розгляньте, діти, малюнки і назвіть деякі служби учнівського самоврядування, які у них обов'язки і які ще служби ви можете запропонувати. Дослідимо першу службу – це патруль порядку. Це певна група дітей, які контролюють порядок в учнівському приміщенні. Екологічна служба дбає про куточок живої природи. Так може поливати квіти, доглядати за ними. Вартові часу Спостерігають за тим, щоб ніхто не запізнювався на урок. Аніматори проводять цікаві руханки, цікаві рухливі перерви. Служба примирення спостерігає за тим, щоб ніхто не сварився, а вже у випадку якоїсь сварки допомагає помиритися. Служба новин дбає про куточок у класі новин та весь час його оновлює. Відчуваю, що хтось до нас вже завітав. Так, це ж наш друг, кіт Мурчик. Він підготував для вас запитання. Отже, що таке шкільне самоврядування? Які служби учнівського самоврядування зображені були на малюнках? І які ще служби учнівського самоврядування ви можете запропонувати? Натискайте на паузу і дайте відповідь на ці три запитання. Учнівське самоврядування дозволяє повніше відчути шкільне життя, взаємодопомогу учнів в класі і в школі. Зараз я вам пропоную трошечки порухатися. Підведіться зі своїх робочих місць. Так, молодці, повертайтеся на свої місця. Зараз я вам пропоную пограти в інтерактивну гру. Покликання надіслано в Classroom або у групу Viber. Закріпимо ту інформацію, яку ми опрацювали в підручнику. Поміркуйте, що таке правила поведінки та правила спілкування? Для чого вони потрібні? Чому важливо їх виконувати? Натисніть на паузу.
У школі, діти, існує багато правил шкільного розпорядку. І правила евакуації, і правила пожежної безпеки. У деяких приміщеннях діють додаткові правила. Це мається на увазі такі приміщення, як їдальня, кабінет інформатики, кабінет трудового навчання. Так як зараз ми з вами навчаємося дистанційно, у нас є свої правила в кожному класі. Пропоную попрацювати в підручнику на сторіночці вісімнадцятій. Натисніть на паузу та прочитайте абзац, вміщений в статті. Попрацюємо з малюночками і з'ясуємо, які правила стосуються їдальні, комп'ютерного класу та спортивної зали. Отже, роздивимося перший малюнок. Які правила, що зображені на малюнку, стосуються поведінки у шкільній їдальні? Ну, по-перше, ми з вами спостерігаємо, що діти стоять у черзі і ніхто не штовхається. Перед тим, як купувати собі їжу, необхідно помити руки. Яке важливе правило поведінки у комп'ютерному класі зображено на малюнку? І, до речі, воно діє і зараз, адже ми з вами працюємо дистанційно з гаджетом. Відстань від очей до монітору має бути від п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів. Чому потрібно дотримуватися цього правила? Правильно, для того, щоб не зіпсувати свій зір. Скажіть, будь ласка, яке з правил, зображених на малюнку, стосується поведінки у спортивній залі? Так, це ось цей якийсь якраз малюночок, і він нам говорить про те, що у спортивній залі діти мають бути всі одягнені в спортивний зручний одяг. Як ви думаєте, чому у деяких шкільних приміщеннях є особливі правила поведінки? Так, тому що в різних шкільних приміщеннях є різноманітні приладдя, які відрізняються від тих, які є в нашому класі. Наступне запитання. Узагальнимо. Тож навіщо взагалі створюють правила поведінки у школі? Для чого? Ті діти, які знають і дотримуються правил поведінки в школі, вони будуть відчувати себе безпечніше. Вони не будуть натрапляти на різноманітні неприємні ситуації, які можуть нашкодити здоров'ю, травмувати тіло, зіпсувати настрій. Тож правил поведінки в школі треба обов'язково дотримуватися. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Так чи ні».
Гра
Сідайте зручненько, трошечки відпочинемо та пограємо.
"Так чи ні? Правила поведінки в школі".
Дайте відповідь на запитання – так чи ні? Вітайся з учнями, вчителями, працівниками школи, батьками. Так. У класі бігай, кричи. Ні. Грайся з друзями в ігри. Так. Не бийся. Так. У їдальні співай, з повним ротом розмовляй. Ні. Штовхайся. Ні. Бережи власне майно. Так. Псуй парти, стільці, стіни, двері. Це ж не твій дім. Ні. Прибери за собою столові прибори і посуд після вживання їжі в їдальні. Так. Під час перерви наводь чистоту та порядок на своєму робочому місці. Так. Під час перерви бігай сходами, коридорами та в класі. Ні. Не кидайся предметами і не застосовуй фізичну силу для вирішення будь-якої проблеми. Так. На уроці бешкетуй і вчителя дратуй. Ні. Йдучи зі школи додому, скажи до побачення.
Так.
Отже, діти, обов'язково, коли ми вже будемо з вами навчатися у школі, цих правил треба буде дотримуватися. Ну а ми з вами продовжуємо. Кіт Мурчик запропонував нам роботу в зошиті на сторінці восьмій. Розверніть, будь ласка, робочий зошит і попрацюємо з вами. Діти, для того, щоб в класі теж було комфортно і був завжди порядок, існують певні графіки чергувань. І ми зараз допоможемо учням скласти графік чергування в класі за допомогою підказок. Запишемо імена, імена дітей у таблицю. Ну що ж, черга Марини – це сума чисел сім і п'ять. сім плюс п'ять дорівнює дванадцять. Запишіть, будь ласка, навпроти дванадцяти ім'я Марина. Отже, Марина буде чергувати дванадцятою в класі. Черга Максима удвічі менша за чергу Марини. Удвічі менше – це треба число поділити на два. дванадцять ділимо на два дорівнює шість. Навпроти шестірочки пишемо ім'я Максим. Якщо не встигаєте, натискайте на паузу. Черга Олі – це різниця чисел десять і шість. Різниця – це результат віднімання. десять мінус шість дорівнює чотири. Отже, Олю ми записуємо навпроти четвірочки. Черга Лілі – це добуток чисел один і дев'ять. Добуток – це множення. один помножити на дев'ять буде дев'ять. Отже, Лілю ми записуємо навпроти дев'ятки. Черга Івана удвічі більша за чергу Олі і зменшена на сім. Оля четвірочка, удвічі більше, значить множимо на два, це буде вісім. І зменшена на сім, значить вісім мінус сім буде скільки? один. Отже, Іван у нас буде першим чергувати по списку. Далі. Черга Давида удвічі менша за чергу Максима. Максим шестірочка, удвічі менша, значить це поділити на два, трійка. Давид навпроти трієчки. Черга Дарини після Івана і перед Давидом. Ану подивимося, після Івана і перед Давидом. Це яка черга? Друга за чергою. Так, є. Черга Іванки учетверо більше за чергу Дарини. Даринка двієчка, Іванка у четверо разів більше. Значить, треба два помножити на чотири буде скільки?
два помножити на чотири дорівнює вісім. Так, це у нас Іванка. Навпроти вісімки пишемо з великої буковки Іванка. Черга Микити – це сума два і дев'ять. дев'ять плюс два буде одинадцять. Отже, Микита буде чергувати одинадцятим. Черга Ясміни утричі більша за чергу Олі, зменшена на сім. Оля – четвірочка. Утричі більша, значить ми чотири множимо на три, буде дванадцять, зменшена на сім. дванадцять мінус сім буде п'ять. Отже, навпроти п'ятірки записуємо ім'я Ясміна. Черга Артема удвічі більша за чергу Ясміни. п'ять помножити на два буде десять. Черга Олега удвічі більша за чергу Дарини, збільшена на три. Даринка – це у нас друга. Отже, вдвічі більша – це два помножити на два буде чотири. І збільшена на три додати сім. Олег у нас буде чергувати сьомим. Дуже плідно сьогодні попрацювали, тож отримаємо домашнє завдання. Домашнє завдання. Виконай завдання на сторінці десять в зошиті. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!